Вітаю, друже! Сьогодні ми вирушимо в чарівну осінню казку. Уяви, як шелестить листя, як пахне осінній парк. Що ми знаємо про осінь? Дай відповідь, будь ласка, на запитання. Якого кольору листя восени? Воно буває багряне, золотисте. Яка погода буває восени? Холодна, дощова, похмура. Куди збираються летіти пташки? Пташки збираються летіти у вирій. Пограймо в рухливу гру «Сонечко та дощик». Уяви, що ти листочок, кружляєш та літаєш, а коли бачиш хмарку, ховайся від дощу. Добери слово. Осінь яка? Вітряна. Далі сам. Що робить? Що робить листочок? Листочок летить. Що робить вітер? Вітер дує. Що робить дощ? Дощ капає. Що робить листя? Листя падає. Що робить грім? Грім гримить. Що робить блискавка? Блискавка блищить. Пограй в гру «Осінній мікрофон». Скажи у мікрофон слово про осінь, яке тобі найбільше запам'яталось.
До зустрічі, мій друже. До побачення!